Ви казали, що не знали, ой, як вийшло, як же так, у дібровах ви блукали, куди бігти, як же так. Ой ми бачимо ще сльози, Страшно ну, вам, аж гай шумить. Скажу да", від баба з возу, що у вас всіх треба спалить. Ванька встанька, що таке, приготуй собі пакет, Ванька встанька, не піжи, вже немає куди йти. Ванька встанька, що таке, приготуй собі пакет, ванька встанька, не піжи, вже немає куди ти. Не сховатися нікому, то хіба що по приколу морем полем іде. То для вас не добрий знак. Раз два, три, чотири, п'ять, вам нема куди тікать. Раз два, тридцять чотири, п'ять. Наш козак іде шукать. Ванька встанька, що таке, приготуй собі пакет, ванька встанька, не біжи, вже немає куди ти. Ванька встанька, що таке, приготуй собі пакет. Ванька встанька, не біжи, вже немає куди ти. <свистати> <свистати> Вань ковстенька, що таке, приготуй собі пакет, Вань костенька, не біжи, вже немає куди ти, Вань ковстенька, що таке, приготуй собі пакет, Вань костенька, не біжи, вже немає куди йти.